Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Дякую вам за підписку, за вподобайки, за ваші коментарі. Дуже приємно читати, що ви думаєте про ці фільми, ваші пропозиції нових фільмів. Постараюся найближчим часом порозмовляти на теми, які вас цікавлять. І тут варто би було сказати: ви праві! Ха! А якщо ви праві, то може тоді так само ви ліві? Але це вже пахне політикою. Так українською не говориться. Говориться, ви маєте рацію або слушно. Так само дуже часто можна почути, що йду на цвинтар, треба купити лампадку. Це не українське слово лампадка. Українською цей предмет, який ми запалюємо, ця свічка, називається каганець. Або українці ще подекуди кажуть мигунець. Те, що ви робите, це кропітка праця або клопітка праця. Ні, так не є. Українською треба говорити це копітка праця. Клопітка, коли є клопіт, якісь проблеми. Кропітка. Я навіть читала в деяких довідниках, що начебто є таке слово. Як на мене, ні, бо це є точна калька з сусідської мови. А по-українськи кажемо копітка праця. Це порівняно молоді слова. З'явилися вони у двадцятому столітті. І навіть словник української мови, той славнозвісний СУМ, подає і копітка, і кропітка. Але це не так. Часто в новинах чуємо по великому рахунку. Але треба розуміти, що це є точна калька з російської. Ви скажете українською... Ні, не так, не ви. Хтось скаже, українською треба би говорити за великим рахунком. Далебі. Не в цьому проблема. Про цей вислів написав ще Святослав Караванський. Українська мова збагатилася в лапках коштом бездарного перекладу російської ідіоми та прищеплення її на український ґрунт. Вираз за великим рахунком не будить у нашій свідомості жодного образу. Він геть незрозумілий тим, хто не знає мови в лапках старших, історично молодших братів. Вираз цей змушує нас для зрозуміння вдаватися до цієї мови, заразом навіюючи думку, що українська мова не здатна розвиватися без копіювання російських мовних зразків. Кінець цитати.
Замість цієї кальки можемо сказати взагалі, загалом, головно, зазвичай, залежно від контексту. Читаймо, довідуймося, цікавмося українською мовою. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних розмов. Па-па!